Чи бачили ви колись на вулиці песика, який явно шукає своїх господарів?
Чи просто сидить, завмерши на зупинці громадського транспорту, і заглядає в обличчя кожного.
Така собака, скоріш за все, загубилась, або її просто залишили на вулиці недобросовісні господарі.
Такі тварини становлять основну кількість безпритульних. Що робити?
У собак та котів, які мають доступ до прогулянок на вулиці, обов'язково має бути адресник з вашими контактними даними, а краще електронний чіп. В такому ж випадку, навіть якщо тварина загубиться, шанси повернути її додому набагато більше.
Ні самовигулу. Якщо у вас немає часу піклуватися про домашнього улюбленця, не заводьте його. Самовигул – це небезпечне явище як для котів, так і для собак. Тварину можуть викрасти, вона може попасти під автомобіль або просто загубитися і не повернутися додому.
Сфотографуйте її, подивіться, чи є на нашийнику адресник. Якщо тварина породиста, відведіть її до ветеринарної клініки для перевірки чіпа.
Якщо у вас немає можливості залишити знайдену собаку у себе, спробуйте влаштувати її на перетримку, тимчасове житло.
Обов'язково розвісьте паперові оголошення в околицях, де було знайдено тварину, адже не всі користуються інтернетом.
У соціальних мережах безліч груп, що допомагають тваринам. Подайте туди оголошення про утікача.
У більшості випадків загублені тварини потрапляють до притулків, де дуже часто не вистачає засобів для їх утримування, лікування та інших потреб.
Як же допомогти тим тваринкам, які опинилися в такій ситуації?
Стати господарем такого песика чи котика у притулках є молоді та дорослі тварини, пухнасті й гладкошерстні, дрібні та великі, метисті і навіть породисті. Більшість з них були домашніми і дуже чекають, коли знайдеться людина, яка їх полюбить і почухає за вушком.
Умовно беручи тварину з притулку, особливо молоду, потрібно бути готовим до труднощів. Для їх вирішення необхідно буде докласти певну кількість зусиль, терпіння і любов.
Після того, як ви обрали котика або собаку і познайомились з нею, а також довели працівникам притулку, що їй у вас буде добре, з вами укладуть договір. І, і ось у вас з'явився найкращий друг у світі.
Якщо можливості взяти тварину з притулку немає, то надайте цьому притулку матеріальну допомогу, корм, вольєри, будівельні матеріали, все, що потребує притулок.
Якщо маєте можливість, допоможіть притулку грошима, щоб оплачувати потреби. Кожен притулок має реквізити карт, на які ви можете донатити.
Якщо можливості надати матеріальної допомоги немає, то розповсюджуйте збори та реквізити карт у соціальних мережах. І зараз ми хочемо ознайомити вас з притулком «Чотири лапи», який знаходиться на території міста Херсона.
Допомогти йому ви можете за реквізитами, що ви бачите на екрані. Притулок дуже потребує нашої та вашої допомоги.
Тому що постійно перебуває під ворожими обстрілами. Через це кількість безпритульних тварин збільшується. Навіть ті, що мають господарів, можуть злякатися та втікти і потрапити до притулку. Відмовтесь від однієї кави або пройдіть пару зупинок пішки. Кожна гривня може врятувати життя.
Допомагати тваринам просто, достатньо бути уважним і не проходити повз, коли хтось потребує допомоги.
Поставити мисочку з водою, якщо дуже спекотно, або пускати тварину погрітись у зимові морози. Це все зробити нескладно і не потребує багато коштів, але це може врятувати тварині життя.
Ми у відповіді за тих, кого приручили.